Цех на 3000 квадратних метрів. Більше півсотні працівників тут виготовляють меблі. Але для Артема Лук'янова це замало, бо ще рік тому його підприємство займало площу у 6 разів більше, і то ледве вміщалися.
У нас было очень большое предприятие, ориентировочно 20 тысяч квадратов производственных площадей, более сотни станков. Поэтому мы вывезли максимально технологическое оборудование, ну и материалы, которые позволили дальше возобновить работу.
Там, у Бахмуті, Артем зміг перевести виробництво таких меблів на новий рівень. Замість традиційно ручної роботи все, що змогли, стали виготовляти на високотехнологічному обладнанні. Роботизовані станки, числове програмне керування стали нормою. Дніпро обрав для релокації свого бізнесу, бо місто відповідало головним вимогам – промисловий регіон і відносно близько до Бахмуту, не так далеко перевозити обладнання.
Это цех по производству металлоконструкций. Все начинается здесь, это нулевая точка, тут варится, красится изделие. После этого ребята берут на плетильный цех, оплетают ротангом, получается красота.
Так, вже на новому місці після року роботи у Дніпрі з'явилися і нові напрацювання. Тут розширили асортимент і розробили новий продукт. Артем готовий розповідати про своє дітище годинами. Каже, вивчив досвід виготовлення барбекю і шашлику у різних країнах і розробив свій продукт. Зручно готувати, деталі поміщаються до мийної машини, все економно та екологічно. І найголовніше – правильний теплообмін всередині конструкції.
Шамотная плита, она, аккумулируя тепло от углей, не передает ее на металл, передает ее на те продукты, которые жарятся.
Ніколи не зупинятися і весь час розвиватися, мабуть, головний лейтмотив цієї релокації, коли потрібно рухатися вперед, не дивлячись ні на що, аби працювати, давати робочі місця та створювати щось нове. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.